Ну от, саме момент такий святковий. Проходить сонечко через крону дерева. Видно добре сонце. І разом з тим на нього можна спокійно дивитись, не дуже мружачись, бо таки ж крона трохи притіняє з промені. Видовище просто потрясне. Спробуйте коли-небудь витратити всього-то хвилин 5-7 і побачите отаке диво. Бо ми про нього багато знаємо ніби, от сонце, от воно зійшло. Але побачити, постояти ті секунди, коли воно видно, як воно рухається. Воно жодної миті не стоїть на одному місці. Та й піднімається над горизонтом воно кожного дня з іншої точки. Величне, сяюче, готове обігріти всіх. Однаково виливає своє тепло і любов на молодого і на старого, на доброго і на того, який злий, на щасливого і того, який чекає якогось щастя. Та щастя повинно бути в душі в людини, повинні бути зусилля, які це щастя намагаються збудувати. Ну все, вже неможливо дивитися вільно на диск сонця, який випливає на незатінену частину неба. Немає ні хмарок, ні крони дерева. Сліпуче, яскраве сонечко. Привітаємось до нього, подякуємо, що воно проснулося. Подякуємо за його турботу цілий день обігрівати людей, які починають свій трудовий день. Кожен намагається знайти частинку запланованого Майбуття свого, щоб воно було кращим, веселішим, здоровішим і, саме головне, мирним. Бажаю вам усім здоров'я, щастя, бережіть себе і своїх рідних. Будьте здорові!